Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами я, Руслан Малашкона. Без відео, просто буду коментувати. Ось таку команду взяв на таку ціль. Ну, що ми бачимо? Є трохи синього розкиданого і жовтого розкиданого. Ой. Давайте будемо складувати. Так. Давайте ось так. Ось так тепер. Давайте зробимо кристал, будемо чистити поле. Так. Давайте спробуємо тут жовтий знайти. Так, жовтий знайшовся. Але нам треба синій. Нам треба синій. Давайте ось так почистимо. Там піднімемо синій якраз. Так. Угу, дозарядили. Давайте зараз отримаємо трохи плюх. Нам ще ману зрізали. Добре. Не хватає синього до ужаса. Не вистачає. Просто капець. Давайте тут піднімати. Мінусують, дуже мінусують наших. Травлять. Це капець. Не хватило трохи нам зарядитися. Абсолютно трішки нам не хватило зарядитися. На жаль. Ну, і ще гаторка відлікувала. Ну, це капець. Це просто капець. Перший бій і тупо в жопу. Ладно, давайте другий бій будемо пробувати. Другий тапочок я вирішив взяти червоне моно, а мені дали аж 5 камінців червоних на полі. Ну, це класно, круто. Дякую, фіни, за вашу щедрість. Будемо чистити поле, шукати щось.
Спустя скільки ходів, першу трійку зібрав. Зараз уже Ганг, чи як її там звати, Гандер, буде ультувати. І це просто буде похорон якимось моїм картам. Це майже всім моїм картам похорон. Це жесть. Це просто жесть. Просто тупо. Я варений. Я просто тупо варений. Угу. Можливо, хоч якась шкода, що десь нанесеться. Та ні. Давайте, може, отак от хоч центр трохи коцну. Я в шоці просто-напросто. Ой. Ну, крутий початок. 2-5. Прям топчик. Ідемо на третю ціль. Що, будемо скоро на добивах грати. О, на третю нам вирішили прям фіни такі. Чувак, не нервничай, не психуй. 2-5. Тримай тобі зеленого. Багато зеленого. Так. Так, дуже багато зеленого. Давайте зробимо кристал. Ну, все по правилам. Бачиш кристал, собирай кристал. І давайте ось так зробимо хід. Ну, там ще один кристал самособрався. Прикольно. Давайте ось так. Арманом. Давайте тепер цю. І ось так хочу фіол зібрати. Там зараз куча всього улетить.
Давайте будемо бити. А, ну і все, в принципі. Ну, ось так. Так, дякую Кепу, що він підказав взяти три зелених. Бо в мене в планах було спочатку тут два зелених брати. Так, погнали далі. Вернувся. Може бути трошки шумно, у мене тут вентилятор працює. Бо трошечки жаркувато. Так. Таку нам дали полянку. В принципі, доволі непогано. Давайте зараз, мабуть, почнемо з такої трійки. Так, добре. Тепер ось цю трійку піднімемо червоне. Так, є. Тепер, так, якщо ми тут складемо, нас улетить. В принципі, хай і улітає. Так, єсть. І тепер давайте ось тут пошукаємо зелене до зарядку. Так, ми його знайшли. Але знайшли через гуріка. Нам туди ніяк його, блін, не закинуть. Так. Ну, два камінця по-любому гурік зарядиться. І все одно ми не встигаємо. Ой, що ж робить? Так. Ну, давайте. Хай йому буде трясся. Давайте зробимо кріс. Почистимо поле. Ну, тут зараз гурік заряджається, це зрозуміло. Так. Нам треба хіл. А нам не вистачає на хіл.
Ще й це полікувала. Ну це, конечно, пиндець, походу. Ладно, давайте поки попробуємо. Скільки тут ще гуріка залишилося? Три ходи. Три ходи — це багато. Три ходи — це дуже багато. За три ходи вони всі зарядяться. Ох і жопушний гурік. Ну що робить? Просто бить. Ну, типа, смисл. Він зараз знову, типа, поставить свою цю херню. І нема каміння особо. Особо, типа, щоб його прокинуть не в гуріка. Ну, давайте так, поки хай магні, блін, розряджається. Ну, конечно ж. Конечно ж, а куда ж іще? Короче, третій залив, да що я тут видумую? Тут нічого просто вже не видумаєш. Тут ця херня ще два хода, через ход гурік зарядиться. Не в гуріка немає ніяких цих, куди прокинуть каміння. Б'ємо просто максимально. О, давай по собі, конечно ж. Максимально коцаємо, да і все. І чистим поле. Ну, конечно ж, він не по собі вдарив на 50. Конечно.
До побачення, бляха. Телебачення. Класні поляни. Класна гра. Класно все. Цей тапок взагалі на іншу ціль мав бути, але, скажімо так, маємо, що маємо. Але маємо трохи фіолу, трохи жовтого. Так, що будемо робити? Що будемо робити? Є пропозиція прямо в цього прокидувати. Чудово підзакрилось фіол. Давайте тепер так спробуємо. Ой, добре, добре. Так, таунт у нас уже є. Це добре. Прикриваємось. І давайте тепер починати шукати. А, давайте все отак. Підтягнемо трохи. Давайте одразу цю гниду доб'ємо. І ось так дозарядимо Уве. Так, ну, дулю не треба було заряджати. Ще тупо стільки фіола улетіла. Давай, в кого ти вдариш? А, це ж вона на своїх ставить ці щитки. Так, ну, дракончик по-любому повісить замідло. Не повісив. А в чому прикол? Вроді ж вішав. Коротше, вбиваємо дулю. Давайте вбиваємо Сертану. Кидаємо жовту. Поки не трогаємо Лазару. Бо у нас якби щитки там висять. Давайте ось так. Так. А, це вона ще й краде якусь фігню. Нашу фігню. От курва. Така. Ладно, давайте тоді так. Вмикаємо газельку і б'ємо Лазарову.
Ну, тепер шукаємо далі наше каміння. О, прилетіло. Ще й знесло. Ну, і тут, я думаю, зараз буде камінь. Да. Ну, щось таке. Друзі, синє моно без хіла. Вот это зараз буде тупо контент. О, хорошо я вибрав команду. Що, бачимо кристал, собираємо кристал. Це ж золоте правило. Сразу включаємо цього Оніка прикритися. Ну і давайте. Ага, ще поки насмішка. Ну ладно. Ну і ладно. Так. Тоді давайте ось так прокинемо. Все, насмішка злетіла і давайте будемо бити тепер. Єсть. Тепер ось цим. Тепер давайте цю бить. І перезаряджати своїх. А, знесли, все. Ну, фартануло, як то кажеться, повезло, фартануло. Скільки я там хоч набрав? 181. Хріновий результат, конечно, дуже. Просто-напросто. Получається, що я два шота розбив. І тут один шот, два розбива. Ну, коротше, 3, 3, 3. Якось так. Але це жесть, ну ви самі бачили, що там просто тупо перві поляни, це було якесь знущання. Добре, друзі, дякую всім за перегляд. Всім бажаю гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, бережіть близьких і всім до наступних зустрічей.